Вітаю, четверте травня, четвер, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні пропоную обговорити наступні теми. сто тридцять п'ять тисяч родин Покровського району сьогодні вночі залишилися без світла.
За декілька годин працівники ДТЕК Донецької електромережі зробили аварійне переключення.
У режимі невидимки працівники Д С Н С та поліцейські здійснили вночі рятувальний рейс до Вугледару.
Було прийнято рішення по виїзду вночі в місто Вугледар, тому що була вірогідність того, що під завалами знаходяться люди.
Удачненська селищна військова адміністрація про нові плани та дванадцять мільйонів на ремонт доріг.
Департамент області, вони обстеження провели. Там потрібно дванадцять мільйонів на відновлення цієї дороги.
Багато чи мало, скільки мешканці Мирнограда щомісяця витрачають на продукти харчування?
Не меньше пяти тысяч на продукты. Ну, прям я не подсчитывала, но тысяч пять это точно.
Об'єднані заради перемоги у Покровську відбулася зустріч представників громадських організацій Донеччини.
За цей час, звичайно, дуже змінились форми роботи, напрямки роботи безпосередньо молодіжних організацій.
Новий вид спорту для покровчан – розпочався турнір з тенісболу.
Ми хочемо зрозуміти, чи багато у нас бажаючих приймати участь в такому виді спорту, чи є у нас хороші спеціалісти.
У Покровську проходить виставка фіалок «Квітуча весна».
В моей коллекции пятьсот сортов фиалок. В общей сложности тысяча растений, так как вот кроме взрослых цветущих есть еще вот деточки.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
Окупаційні війська Р Ф завдали тридцять сім ударів по Донеччині, є вбиті та поранені. Під вогнем окупантів перебували міста Авдіївка, Бахмут, Константинівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, Нью-Йорк, села Новоукраїнка, Успенівка, Шахтарське, Ганнівка, Веселий Гай, Хромове, Зарічне, Времівка, Уманське, Нетайлове. Російські війська били по мирному населенню з авіації, ер ес зе ве «Град», «Ураган», безпілотників, артилерії та мінометів. Пошкоджено сімдесят три цивільних об'єкти, п'ятдесят сім житлових будинків, цехи, заправну станцію, будівлю стоматології, базу будматеріалів, господарчі споруди, гаражі, цивільні авто. З градів ворог накрив ес ем те Зарічне Лиманської громади. Снаряди влучили у приватну оселю, загинув цивільний мешканець. Окупанти здійснили обстріл Константинівки дронами та артилерією. Пошкоджено щонайменше шістнадцять приватних і багатоквартирних будинків, автомобілі, інфраструктуру.
Градами армія Р Ф обстріляла Торецьк, травмовано двох людей, руйнувань зазнали тринадцять приватних осель і господарча споруда. Внаслідок ворожих атак маємо загиблих у Бахмуті та Великій Новосілці, поранених в Авдіївці, Часовому Яру та селі Новоукраїнка. Крім того, сьогодні після опівночі Росія поцілила двома ракетами С триста по Краматорську. Пошкоджено навчальний заклад і житлові будинки.
Завтра, п'ятого травня, Мирноградська громада прощатиметься із Олександром Миколайовичем Терещенко, який загинув двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року у ес ем те Курахівка Донецької області. Поховання відбудеться об одинадцятій на кладовищі Озерка. сто тридцять п'ять тисяч родин Покровського району сьогодні вночі залишилися без світла. Що стало причиною, вже готові розповідати мої колеги.
В ніч на четверте травня ворог в черговий раз обстріляв Донеччину, внаслідок чого було пошкоджено високовольтні лінії.
Також обладнання було пошкоджено наше, внаслідок чого і було знеструмлено майже увесь Покровський район.
Без електропостачання залишилися близько ста тридцяти п'яти тисяч родин по всьому Покровському району.
За декілька годин працівники ДТЕК Донецької електромережі зробили аварійне переключення, і майже всім нашим клієнтам ми повернули світло в домівки.
Віталій Асіненко каже, роботи в енергетиків вистачає щодня, адже ворог не знає ні вихідних, ні перерв і нещадно гатить по містах Покровського району і всієї Донеччини.
За минулий місяць ми повернули майже двохстам тисячам наших клієнтів електропостачання в домівки. Це десь біля двохсот сорока населених пунктів Донецької області.
Альона Соболенко, Владислав Кухлевський спеціально для Капрі Ньюс.
Дві ракети С триста по Краматорську випустили росіяни цієї ночі, поцілили у територію поблизу коледжу. Уламками пошкоджено дитсадок, корпус Краматорського фахового коледжу промисловості, інформаційних технологій та бізнесу, Донбаської державної машинобудівної академії та прилеглі житлові будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих. У режимі невидимки працівники Де Ес Ен Ес та поліцейські здійснили вночі рятувальний рейс до Вугледару.
Мы ж люди тоже. И мы хотим жить. Да, может. Потому что мы не выехали, мы виноваты сами в этом. Но каждый из нас ждет Что закончится все это, быстро закончится.
Пані Наталія мешкала в одній з багатоповерхівок у Вугледарі. Попри нескінченні бомбардування, жінка не наважувалася покидати рідне місто. Коли ж почався черговий ворожий обстріл, вона вибігла у під'їзд. Що було далі, пам'ятає погано.
Девять этажей села. Из-за чего меня спасло, что двери были открыты в подъезд. Очнулась от того, что я сижу спиной на улицу, сижу на полу в подъезде. Вот именно там, где металлические эти двери. Вот. А с левой стороны, естественно, у меня огонь. Боли в голове я не чувствовала, раны я тоже не чувствовала. Это уже потом я... Только был боль в груди и в позвоночнике боль была.
На порятунок жінки і інших мешканців багатоповерхівки, які опинилися під завалами, вирушила спеціальна група поліцейських та рятувальників. Працювали вночі у режимі невидимки, аби не стати мішенню для окупантів.
Було прийнято рішення по виїзду вночі в місто Вугледар, тому що була вірогідність того, що під завалами знаходяться люди. Була спланована операція по заїзду в місто Вугледар вночі.
Здійснилося обрушення конструкції, і під завалами знаходяться люди. До проведення аварійно-рятувальних робіт були залучені тільки добровольці. Оперативна група у кількості п'яти осіб вирушила до місця у супроводі представників Нацполіції.
Рятувальному екіпажу довелося зробити два рейси. Під час першої поїздки вони змогли оцінити масштаби руйнувань.
Ми виїхали на розвідку тоді. По прибуттю побачили сам об'єм робіт, що необхідно робити. Не було можливості здійснити деблокування людей з вулиці, тому прийняли рішення, що потрібно заходити зсередини. І зсередини через підвал. На той момент вже там працювали військовослужбовці, потроху вже де можна було, вони чуть-чуть вже розгрібали. Оцінили обстановку, і тоді було прийнято рішення направити туди спеціальний автомобіль.
І рятувальники, і поліцейські понад чотирнадцять годин працювали над звільненням людей з-під завалів.
Взяли з собою спеціальну техніку, яку можна було вести в легковому автомобілі. Це домкрати, це віджими, це подушки, спеціальне обладнання, яке можна завести в невеликому об'ємі, тому що ті, та, та спецтехніка, яка в мирних регіонах використовується в зоні бойових дій, вона не зможе бути використана, тому що буде одразу знищена.
Точну кількість врятованих людей поліцейські не називають через міри безпеки. Кажуть лише, що всі постраждалі, яких вдалося врятувати, були доставлені до медичних закладів, де їм було надано кваліфіковану допомогу. За вдале проведення операції порятунку керівництво Головного управління Д С Н С України у Донецькій області нагородило начальника відділу поліції Курахового Артема Щуся почесною нагородою за відвагу у надзвичайній ситуації. У той же час у Вугледарі залишаються близько двохсот сімдесяти людей. І попри смертельну небезпеку, поліцейські продовжують виїжджати до найгарячіших точок області, аби врятувати людей від загибелі і допомогти виїхати у більш спокійні регіони.
Удачненська селищна військова адміністрація про нові плани та дванадцять мільйонів на ремонт доріг. Подробиці дивіться далі у нашому наступному сюжеті. чотирнадцятого квітня указом президента України на Донеччині було створено ще дев'ять військових адміністрацій населених пунктів. Однією з нових селищних військових адміністрацій стала Удачненська. За словами заступника голови селищної ради, конкретних змін мешканці поки що не відчують, адже керівники військової адміністрації ще не приступили до повноцінного виконання своїх обов'язків.
Якби військова адміністрація, да, вона створена указом президента, розпорядженням призначений начальник військової адміністрації, наш селищний голова Дугельний Валерій Володимирович, він же і залишається. Сформований штат військової адміністрації, який поданий на затвердження губернатору. Ну, поки що на сьогоднішній день ще поки що не затверджений.
Штат селищної військової адміністрації невеликий, нараховує всього троє людей. Про реалізацію запланованих проєктів також казати поки що зарано, зазначає Микола Дегтяр.
План роботи, він, да, він і надається нам, спускаються завдання зверху. Сьогодні займалися П К Д, щоб замовити на укриття на дві школи, Удачненська школа і Сергіївська школа. Ну, поки що якби планувати, коли воно вже буде створене повністю, воно вже зареєстрована військова адміністрація, все, але ще штат не затверджений, ще Верховна Рада поки що не передала на сьогодні повноваження.
Одним з нагальних питань, що у першу чергу розгляне керівництво Удачненської селищної військової адміністрації, це ремонт аварійної ділянки дороги, що з'єднує Сергіївський старостинський округ з центральним населеним пунктом Удачне.
У нас по населених пунктах ті дороги, які є, вони громадські дороги нашої громади, заплановано на, ці, на цей рік, я думаю, десь як тільки все вирівняється з військовою адміністрацією, це десь червень-липень почнуться ремонти. Департамент області, вони обстеження провели, там потрібно дванадцять мільйонів на відновлення цієї дороги. Но вони обіцяють, що десь з кінця травня почнеться ремонт цієї дороги.
Знімальна група телебачення «Капрі» з села Сергіївка спеціально для «Капрі Ньюз». Верховна Рада ухвалила закон про додаткові підстави для звільнення з військової служби. Тепер це можливо, якщо близькі родичі військового загинули або зникли безвісти на війні. Це означає, що військові можуть демобілізуватися, якщо їхні близькі родичі загинули чи зникли безвісти за весь час війни з дві тисячі чотирнадцятого року.
Багато чи мало? Скільки мешканці Мирнограда щомісяця витрачають на продукти харчування? Відповідь шукали мої колеги.
Війна вплинула на всі сфери життя українців, у тому числі й на економічну складову. За останній рік повсякденні витрати українців суттєво збільшилися. Ціни зросли і на продукти харчування також. При цьому офіційна зарплата майже не змінилася. Скільки витрачають на продукти мешканці Мирнограду, дізнавались журналісти телебачення Капрі.
Не меньше пяти тысяч на продукты. Ну, прям я не подсчитывала, но тысяч пять это точно.
Например, мясо купить, колбасу хорошую. Ну, три с половиной на месяц. На два человека. Пенсия у меня четыре тысячи.
Да, ну, в основном это жена заведует, так что я <laughs> тут это не могу сказать вам конкретную цифру. Ну, где-то на двоих где-то уходит пять-шесть тысяч, наверное.
Мешканці кажуть, що основні категорії, на які витрачається їхній дохід, це продукти, ліки та комунальні платежі. У багатьох після цих витрат не вистачає грошей на інше.
А на одни продукты и на лекарства идет. У меня пенсия три тысячи. И бывает, перезанимаю, и вот так вот идет колесом. И он зашла, ліки купила за свої сахарний діабет. Так, то обезболюючі щось. І все. І оце, щоб прожити. Так оце ще хороша гуманітарка є. Що кашу, це все не купляю. А кому, комуналку заплатити треба. Ну, то воно і виходить так.
Ну, я живу одна, пенсию получаю три тысячи. Мне не хватает вот зимой заплатить за, за коммуналку, допустим. Ну как, за- я-то плачу коммуналку, а все равно на продукты экономлю.
Деякі мешканці кажуть, що вони не підраховують витрати, їм наразі вистачає їхнього доходу.
Ну, конечно, много. Мясо, рыба, хлеб, сметана, яйца, что еще? Ну, как обычно. Я, я не подсчитывала, честно сказать.
Я очень много проработал в проходке. Мне пенсию на сегодняшний день двадцать тысяч хватает.
Завітала знімальна група і на місцевий ринок, аби дізнатися, скільки коштують продукти та що найчастіше купують люди.
Чаще на салаты берут. Огурцы, помидоры, зелень много, Чаще молодая капуста. Вот так. И фрукты. Из фруктов тоже яблоки. Все, что есть. Клубника пошла хорошая. Когда людям денег дают, зарплату дают, пенсию они получают, сразу скупляются. Уже запаса не делают. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Сколько им надо, сколько берут.
Свіжі овочі та зелень щорічно навесні коштують недешево, та й доставка такого товару обходиться в копієчку. А борщовий овочевий набір можна придбати за такими цінами. Картопля тринадцять гривень за кілограм, буряк двадцять п'ять, морква сорок, капуста тридцять два, цибуля п'ятдесят п'ять. Також поцікавились ми цінами і на м'ясо.
Придбати філейку свину можна за сто шістдесят гривень за кілограм. Інші частини тушки коштують дешевше. А от сало тримається в ціні. Ціни за кілограм приблизно двісті двадцять гривень. Якщо тоненьке, то вісімдесят гривень за кілограм.
Ціни доступні. Беруть.
А скажіть, покупців хвата? Є люди?
От получки, ще от пенсии до получки. Вот это вот. Сейчас как раз перерыв. Ни пенсию не дають, ни зарплату. Затишок. А так люди беруть.
Знімальна група телебачення Капрі з Мирнограда. Спеціально для Капрі Ньюс.
Кіберполіція попереджає, що зловмисники оформлюють кредити на зниклих безвісти і полонених військових. Зокрема, зловмисники здійснювали перевипуск сім-карт, отримували доступ до онлайн-банкінгу і перераховували залишок грошей з рахунків захисників, а також випускали кредитні карти і привласнювали суми позики. За даними правоохоронців, угрупуванню вдалося отримати доступ до номерів понад двадцяти військовослужбовців, які знаходяться у полоні або зникли безвісти. Загальна сума збитків становить більше двох мільйонів гривень. Об'єднані заради перемоги у Покровську відбулася зустріч представників громадських організацій Донеччини.
Громадські організації завжди відігравали важливу роль у житті українського суспільства. Сьогодні їхня діяльність стала ще більш значущою, адже з початку повномасштабного вторгнення вони розширили коло своїх можливостей і тепер ще й активно допомагають військовим, переселенцям, людям, які опинилися в біді. четвертого травня у Покровську вперше за тривалий час не у режимі онлайн відбулася зустріч заступниці голови Донецької облдержадміністрації Юлії Костюніної з представниками молодіжних організацій та волонтерами з тринадцяти громад Донеччини.
Так як зараз у нас більше все-таки робота побудована таким чином, що вона проводиться більшістю онлайн або це змішаний формат, то завжди, коли ми маємо змогу провести більш онлайн формат, це завжди хвилююче, це завжди зворушливо, бо дуже раді всі побачитись, дуже раді всі безпосередньому спілкуванню. За цей час, звичайно, дуже змінились форми роботи, напрямки роботи безпосередньо молодіжних організацій.
Мені дуже приємно сьогодні констатувати той факт, що молодь Покровського району і взагалі молодь Донеччини займає активну громадянську позицію. Завдяки вам допомогу отримують не тільки, не тільки військові, а і ті верстви населення, які цього потребують на теперішній час. Ви згуртувались. Дякую вам за вашу згуртованість.
Я хочу просто подякувати нашій молоді за ту роботу, яка вони, за волонтерську роботу, За пластунський рух, за те, що, в принципі, ви активні, небайдужі до України, вболіваєте за Україну.
На зустріч зібралися як представники вже досвідчених організацій, так і ті, хто тільки робить кроки у цьому напрямку. Кажуть, така зустріч дуже мотивує працювати та розвиватися далі.
Наша громадська організація займається саме допомогою захисникам України, допомогою на фронті. Це перша сфера. Друга сфера у нас є спрямована на культурну просвітницьку діяльність нашої громади. Ми, ми організовуємо культурні заходи, такі як кінопокази, літературні вечори, вечори мафії. У нас є е, спеціальний проект, це називається «Простір дум», який включає в себе це все. Також е, є екологічні проекти, які ми зараз включаємо по переробці сміття, сортуванню сміття і тому подібне.
Ми приїхали з міста Селидове, щоб якось збагатити наше життя в громаді. Можливо, наберемося опиту та проведемо якісь у нас в громаді заходи.
Я сам з Дружківки, але наразі перебуваю в Шахівській територіальній громаді. Від початку військових дій вибрав напрямок волонтерства, почав привлікати до громади різні благодійні організації. Ось, але стала потреба створити громадську організацію, тому ми її тільки створили і тільки розпочинаємо її рух. Це круто, що у нас на території Донецької області таке вдається проводити, незважаючи на військовий стан та бойові дії.
Ми вже засиділися в онлайн-форматах, тому офлайн проведення, коли ти дивишся очі один одному, коли ти сам сопереживаєш усі почуття, які лунають від доповідачів, ти пронирюєшся в ті події, в ті спогади, в те сьогодення, то це не те, що вражає, воно надихає творити і робити щось далі. Сподіваюся, що це не останній захід. Ми ще будемо зустрічатися на таких заходах.
Кожна організація виступила з невеличкою презентацією, де розповіла про свою діяльність до та під час війни та могла поділитися досвідом зі своїми колегами.
Начало взял пошук Донбас, мы искали только без вести зниклих людей, ми виїжджали на пошуки на місцевості, при, приєднували до себе різні громадські організації з пошуку. Ми працюємо практично зі всіма городами, місцями України. Ми виходимо на пошук на місцевості. До війни це було намного проще. Мы выходили, искали на местности, поднимали дроны, проводили пошуки в посадках, на мусорниках, на разломленных стройках.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року центр почав працювати здебільшого в онлайн-форматі.
Бо приміщення молодіжного центру зараз використовуються за потребами громади. Перед великодніми святами ми провели майстер-клас розпису пасхальних пряників. Молодь приймала участь в дитячому конкурсі малюнків «Чарівне янголятко».
Учасники заходу зазначили, така зустріч дала багато нових знань та знайомств. Також присутні мали можливість надати свої пропозиції щодо тематики та форматів проведення заходів у сфері молодіжної політики та національно-патріотичного виховання.
В Україні планують розвивати аналог комп'ютерного З Н О. Український центр оцінювання якості освіти має намір дати поштовх розвитку комп'ютерного тестування вступників до закладів вищої освіти. Про це сказала директор центру під час спілкування з абітурієнтами. За словами очільниці центру, комп'ютерне тестування наразі виглядає таким, що має більше переваг в оцінюванні в порівнянні зі звичайним З Н О. Новий вид спорту для покровчан. Розпочався турнір з тенісболу. На одному з турнірів побувала і наша знімальна група.
В цьому році у Покровську було вирішено провести ряд спортивних змагань для того, щоб активізувати та залучити якомога більше людей займатися фізичною культурою. Всі вони присвячені до Міжнародного олімпійського тижня, який відбудеться у липні. третього травня вперше у Покровську пройшов спортивний захід з нового виду спорту для містян, а саме з тенісболу.
Ми хочемо зрозуміти, чи багато у нас бажаючих приймати участь в такому виді спорту, чи є у нас хороші спеціалісти, спортсмени. І дуже приємно зазначити той факт, що нарешті в двадцять третьому році, після тяжкого року двадцять другого, коли у нас взагалі не було ніяких заходів, ми активізувалися, ми почали активну діяльність і дуже багато населення мають змогу прийняти участь в тих чи інших заходах.
Випробувати свої сили та активно провести час наважилися спортсмени не тільки з Покровська, а й наближених міст.
Участь беруть представники футболісти з міста Покровська, з міста Мирнограда та з міста Новогродівки. Загалом приймає участь, участь вісім пар, тобто шістнадцять гравців. Тривалість змагань приблизно три неділі. На третю неділю у нас вже будуть ігри полуфінал та фінал, і ми вже визначимо переможців.
Про особливості правил гри з тенісболу розповів головний суддя змагань.
Вид спорту – це приблизно як великий теніс, тільки грають ногами, а правила схожі з великим тенісом та волейболом. Не можна грати руками, в одне, один дотик має гравець зробити як, як сам, а так три дотики може бути, тобто три паса.
Учасники турніру кажуть, це для них щось нове та з задоволенням готові випробувати свої сили.
Для общего развития это очень полезно.
А так, для меня, ну, мы играем в удовольствие. А там пускай победит сильнейший.
Ну, во-первых, хочу сказать, э, что во всем мире вот уже развитый вид спорта, теннисбол. Для нас это как бы что-то новое. Ну, для футболиста, для меня это понятно, я уже знаю, что это. Для наших граждан будет интересно посмотреть, что это такое, будут приходить и заниматься.
Ну, игра новая, я никогда в нее не играл, поэтому не знаю, что ожидать. Будет интересно попробовать что-то новое. Конечно, правильно. Я считаю, что должны все заниматься спортом на спортивных с- майданчиках, и пенсионеры, и дети, и юноши, и взрослые.
Не, игра интересная, конечно, соперник э, подкованный. Видно, что играли. А мы первый раз играем, участвуем в этой игре, поэтому интересно. Надо проявлять лов- ловкость, быстроту, ну и тех, техника. Техника владения мяча.
Тенісбол – нова гра для покровських спортсменів, але вони кажуть, що такий вид спорту дуже корисний та азартний, тому гратимуть із задоволенням. І найголовніше не перемога у змаганнях, а те, що є можливість активно провести свій час та хоча б на трошки відволіктися від подій сьогодення.
У Покровську проходить виставка фіалок «Квітуча весна». Подробиці дивіться далі.
Сьогодні, четвертого травня, у Покровську розпочала свою роботу перша у цьому році виставка фіалок під назвою «Квітуча весна». Для любителів кімнатних квітів це справжнє свято, адже можна буде помилуватися і придбати рідкісні та популярні сорти. Організатором цієї виставки є колекціонер Наталія Чекунова.
В мирное время у нас выставки проходили с ноября по июнь ежемесячно. Сейчас такой возможности нету, конечно, вот в этом году у нас первая выставка. Это первое дыхание весны, все расцветает, все цветет, кругом красота. И в наше тяжелое время надо, чтобы люди немножко отвлекались от тяжелых мыслей.
Пані Наталія – колекціонер цих квітів. Вже декілька років приймає участь у подібних заходах, вирощує та демонструє усім бажаючим чарівну квітку. Жінка займається вирощуванням цих квітів приблизно п'ять років.
В моей коллекции пятьсот сортов фиалок. В общей сложности тысяча растений, так как вот кроме взрослых цветущих есть еще вот деточки и также листочки укореняемые. Размещается вся эта тысяча растений в однокомнатной квартире. То есть они у меня практически везде.
Жінка каже, що квітка не дуже вибаглива, але в неї чимала кількість квітів, тому щодня займається доглядом за ними.
Самое главное, чтобы был легкий воздухопроницаемый грунт и освещение, солнце яркое, но не прямые, чтобы были лучи солнца. Много времени приходится уделять фиалочкам, так как они, как любой живой организм, требуют внимания, заботы, ухода. Занимаюсь практически по двенадцать часов в сутки. Отвлекают от всего скажем, негативного, помогают со- справляться со стрессом. В общем, это мое спасение.
Відвідувачі мають змогу подивитися квітучі рослини, поспілкуватися з селекціонерами та придбати собі вподобані фіалки.
Можно приобрести и взрослую цветущую фиалочку, например, вот такую, как эн ка Керри. Вот. Можно приобрести листочек. Мы расскажем, как он, ук- как его правильно укоренить. Есть также вот деточки у нас. Ну, ценовая политика на любой вкус, на любой кошелек. От восьмидесяти гривен, которые не цветут пока, но в скором времени будут цвести, до новинок, которые стоят, ну, где-то в пределах двести пятьдесят гривен. Сами листочки, которые укореняются и дают деток, а, стоят от двадцати гривен.
Якщо бажаєте поринути у чарівний світ краси, відвідайте виставку фіалок. Додайте в своє життя кольорових фарб, позитиву нових знайомств. Цікаво буде не лише любителям фіалок, а й досвідченим колекціонерам. На виставці представлено чимало сортів. Триватиме вона до сьомого травня з дев'ятої ранку до чотирнадцятої години дня.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, п'яте травня. Зранку до самого вечора у Покровську небо буде вкрите хмарами без опадів. Температура вдень сягатиме до плюс двадцяти трьох градусів тепла, а вночі до плюс дванадцяти градусів. На цьому у мене все. Мирного вечора та бережіть себе.